Дня, шановні українські аграрії, ви на каналі Український аграрій. <laughs> Колеги, посіяна кукуруза буквально 4 дні назад. Що можу сказати? Внесений у нас ґрунтовий гербіцид, але надзвичайно сухо. Так само, як і у вас, напевно, посуха є і дуже серйозна. Зараз де-не-де бур'янці пролізають, особливо по краям. Дивлюся, там, де дуже закатані краї були, де ми там їх рихлили, то краї є, така історія. Але ґрунтовий гербіцид видно, як працює. Не то, що ідеально, в цьому році поки що ідеального немає, але без того, що зверху, ми не зможемо зробити ідеальну ґрунтову схему. Але у тих випадках, коли ви не використовуєте ґрунтову схему, ви як агроном, технолог будете мати більше геморроя і будете мати більше ризиків, тому що ґрунтова схема щось коштує по грошам, але, знаєте, використовуючи генеричні препарати, то у нас, наприклад, схема виходить там в межах 34-36 доларів на гектар. Це по кукурудзі, розумієте, це страхова і ґрунтова. Коли, наприклад, якісь оригінальні препарати ви будете використовувати, вони будуть коштувати вам мінімум там 50. Це я так. А то ще спробую ще ґрунтову і страхову засунути в 50 баксів, яку ви не зможете зробити. Через те я закликаю вас і переконую вас, що використання ґрунтової схеми надасть вам більше можливостей в майбутньому і дасть більший потенціал рослини для розвитку, тому що і так вистачає, води тут немає нічого. А ви представляєте, до третього, четвертого листка, а це приблизно там, ну, до місяця часу, да, вона буде рости в бур'яняці. Ну як буде бур'яняці рости? Вона буде ділитися пожнивними елементами і водою з кукурузою, яка буде скоро сходити тут на цих полях. Звісно, ідеально вона працює, коли йдуть дощі. Обіцяють якісь там на нашій території щось обіцяють, але будемо бачити. Але, колеги, ще знову таки, ще раз кажу, ідіть в ґрунтову схему. Повірте, це дуже класна історія. Для вас, як для агронома, ви розширюєте свої можливості і гарантуєте більший шанс отримати вищу врожайність, аніж без використання ґрунтової схеми. Успіхів вам! Колеги, підписуйтесь на мій канал, тому що тут про аграріїв, про виробництво в полі, не казки, тому що я розповідаю з своїх плюсів, своїх мінусів на своїх полях. І повірте, є всякого, і вистачає всякого. Не завжди все так класно, такі вже успішні. Ні. Є купа питань і є купа, купа запитань. Що робити і як робити. Так що запрошую до співпраці, запрошую до каналу. Підписуйтесь, успіхів вам!